Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо механічний домкрат ромбового типу від компанії AMIO вантажопідйомністю до 1,5 тонн, модель 02700. Постачається в фірмовій упаковці домкрат. Всередині у нас знаходиться інструкція невеличка, ручка, з допомогою якої підіймається домкрат і опускається, і також сам домкрат. Домкрат абсолютно повністю металевий, всі повністю частини металеві, також шток металевий, велика опорна площадка йде. Мінімальна висота підхвату в даному домкраті 8 см, максимальна висота підйому 36,5 см.